Блек, і я продовжую робити огляди на ігри. І сьогодні ми будемо оглядати мою з любимих ігор, як то кажуть, по Assassin's Creed. Assassin's Creed 4, Чорний прапор. А, треба. Так. Чи звук? Все нормально. О, заголосно звук. Так, починаємо наш огляд. Ми тут граємо в цій частині за Едварда Кенвея, який попав в шторм. Ну і шторм, і попав в цей. Попав. Ну, як воно називається?
Огляд. Ми тут граємо в цій частині за Едварда Кенвея, який попав.
Який попав в шторм, і його корабель цей знищили разом з асасіном. Во. Ну, він ще не знав, що асасін. Просто вони попадають в, ну, погані умови. І їх корабель розстрілюють, і він йде, ну, він хоче дружити з тим асасіном, а асасін не хоче. І він його вбиває і вдягає його костюм. Во. І він стає. І він стає цей асасином. Ну, не асасином, він просто стає його форму асасина, бо йому треба. Ну, там цей асасин мав скарби, і він хотів ті скарби асасина. Во. І він, ну, знаходить в того асасіна, знаходить листівку, що йому треба, ну, тому асасіну зустрітися з іншими, ну, з іншими персонажами, щоб це віддати йому кров цього, як воно називається? Ну, дати кров одного з цих. Ну, там, ну, коротше, одного персонажа дати кров і цей. Щоб вони могли потім цей, ну, дещо зробити, він робить з ними союз. І цей. Ну і ми продовжуємо просуватися далі.
Потім він повертається до друга, і, ну, він там зустрічає друга, коли він тікає з цього. Ну, тікає з. Ну, тікає, просто приходить в цей. Тікає. Ну так, він тікає звідкись і цей. І там зустрічає. А, тікає з острова. Во. Він зустрічає друга, який цей просто перевозить грузи туди сюди. І він йому допомагає груз забрати з цього, ну, з порту, але в нього все не виходить. Потім він зустрічається з, ну так, я вже казав, що він зустрічається з цими чувачками, він дають йому клинки скриті, дають йому ці. Ну, він проходить обучення в них. Так, що тут далі показують? І він починає цей. <coughs> Ну, він знаходить йому, ну, він хоче спасти мудреця, щоб мудрець йому показав, де є обсерваторія. Во. Потім його, ну, йому не вдається це зробити, його лапають пірати. І ці пірати, вони, ну, не пірати, вони ці, як вони називаються. Ну, там, ну, коротше, його лапає охорона. Во. А потім він просинається вже в цьому, в трюмі, і він звідти вибирається з цього трюму. І він знаходить собі друга ще Адеваля, який йому допомагає звідти тікати. Ну і далі ми заходимо в свій перший корабель, Галку, і ми на ньому подорожуємо далі.
Потім ми получаємо перше своє, ну, свою першу броню, першу то все. Першу прокачку нашу. Так, що там далі? Потім ми приєднуємося до нашої команди. Зустрічаємо всіх наших друзів. І ми їм допомагаємо. Ну, ми допомагаємо захоплювати всякі флоти, тому подібне, прокачка тут іде. Потім ми зустрічаємося з чорною бородою і цей. І він нас вчить захоплювати кораблі. А тут далі нічого такого цікавого по сюжету немає. <coughs> Ну, потім ми знову зустрічаємося з чорною бородою, він каже, що нам треба цей. Ну, що нам треба дістати йому корабель. І ми дістаємо йому сильний корабель, і він далі продовжує подорожувати. Так. Ну, потім нам мудрець каже, що він покаже, де є цей.
Обсерваторію ми перший раз, ну не мудрець, а кіт нам показує, що обсерваторія є і що він знає, де вона є. Він каже, що там теж треба інгредієнти, кров мудреця треба. І Едвард за ним полює протягом. Ну, коротше, просто за ним полює його. Ну і потім ми шукаємо, інформацію збираємо, щоб знайти мудреця, щоб, ну, активувати цей, ну, активувати обсерваторію. Ну і Едвард в Кіда дізнається бо дуже багато про цю важливу обсерваторію, що вона дуже, ну, дуже погана, в поганих руках. І він потім зустрічається з асасінами, <coughs> які кажуть: іди на наш шлях, що ми тобі допоможемо. І потім він відмовляється.
Так, що тут далі? Ну, далі Едварда цей показує орлиний зір свій перший його. І він цей. Кіт нього питається, звідки та цей орлиний зір. Він каже, що в мене це з дитинства. І тоді кіт цей вже перший раз знає, що він так само з цього ордену асасінів. Ну, що він може бути там потомком тих асасінів. От. Потім він зустрічається знову зі своїми друзями-піратами, і вони цей. І вони захоплюють перший свій. Едвард захоплює свій порт перший. І він там стає головним, як то кажуть. Потім йому каже друг, що він, ну, що йому вже надоїло цей, за ним бігати, за Едвардом. Едвард каже, що цей, що ось-ось все буде добре. Сиди та й вони не хотять вже, та команда вже за ним бігає. Ну, потім ми переслідуємо деяких персонажів. Їх вбиваємо. Так. Потім Едвард нарешті приходить знов. Ну, він же все має, він не знає, що робити. Він вже приходить до асасінів і виконує їхнє перше поручення. Йому треба вбити пару персонажів, які колись були, ну, можна сказати, його друзями. І він цей має це зробити, бо такі асасіни, во. І він їх, ну, Ну і він вбиває першого свого цього. Ну і помимо того, цей. Так само і вмирає Тіч протягом, ну, в битві з цим. Ну, ні, ні, Тіч ще не вмирає, просто це, як називається. Ну, потім Тіч ну, <coughs> з його другом зустрічається, і вони разом стають піратами з Тічем, другом Едварда. Ну і потім вони цей, погоні за лікарством роблять, вони хочуть спасти людей з острова. Ну, не спасти людей, а вилікувати людей. І Едвард ниряє під воду, він знаходить там тільки трошки того, що треба, лікарства. І він протягом цього всього, що він цей. І він не знаходить так і. Ну, він на острові знаходить тільки це лікарство. Що тут далі, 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 далі. Ну, потім ми цей вже знайшли цього мудреця, і мудрець з нами вже, ну, вже з нами тусується. І ми знаємо, що <coughs> як напали на Саву, чи куди вони там напали, і вони цей.
І один з його друзів хоче створити союз з іншою фракцією. І Едварду, і його другу це не подобається, що він таке хоче зробити, і вони атакують корабель. Що там? Ну, потім ми говоримо з Тічем, і Тіч каже, що мені обов'язково треба це лікарство, щоб спасти людей, туди-сюди. І протягом битви цієї помирає Тіч. Так. А потім ми об'єднуємося з нашим другом і цей. І нас знову атакують, і ми знову потикаємо острів. Наш друг цей, він божеволіє, бо він не може, ну, забирає Едварда їду. І Едвард його вбиває. Подати нічого такого немає. Ну і він знаходить, <clears throat> ну, знову зустрічається з мудрецем, і мудрець каже, що він йому допоможе. Ну, ми врятували мудреця в цьому.
Ну, в іншому місці врятували мудреця. Та й він поки що погоджується допомогти йому. Ну, і він вбиває наступну свою жертву. Він його виставив цього ще одного свого друга, як то кажуть. Так, тут далі теж нічого немає. А, ми ну, нам цей каже мудрець, що мені треба скриньку одну, там, де знаходиться череп спеціальний, щоб можна активувати цей. Ну, що можна активувати обсерваторію. О. Ну і нам стає на заваді, як ми їдемо в обсерваторію, стає ще один наш друг. І мудрець каже, ти давай з ним розбирайся, бо нам треба рухатись далі до обсерваторії його. Потім ми туди повертаємося і бачимо, що там нам заважають місцеві жителі. І ми через них пробираємося.
Ну і ми приносимо цей до. Ну, то все складові до обсерваторії, слухаємо, що там кажуть тамплієри. Во. Потім ми бачимо, що заарештовують ну, Кіда і ще когось там заарештовують. Во. І ми потрапляємо так само в в'язницю разом з ними, і ми з тої в'язниці тікаємо. Во. Ну, одну нашу подругу беруть в полон. Ой, ну, вона помирає потім. Так. Тут далі нічого немає такого. Ота вже стає асасином, там він. То, що я вже казав. Йому дають нову зброю Шимбяо, і ми випробовуємо її. Так. Ну і ми йдемо за ще одним своїм другом і плануємо знов піти в джунглі, і ми там вбиваємо того ще одного. А ми знали, що цей тамплієр, що він цей пішов до обсерваторії, що він там ховається.
Ну і ми відправляємося до цієї обсерваторії. І ми <coughs> вбиваємо його. Ну і таким чином ми вже закінчуємо цю шикарну гру. Дуже хороша гра, я рекомендую, хто любить піратську тематику. Assassin's Creed сама хороша ця гра, четверта частина. Всім па-па.